Звіт про перебіг бойових дій у період з 14 по 20 липня 2025 року. Слава Україні! Загалом протягом минулого тижня відбулося 1239 бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Північно-Слобожанському, Курському, Лиманському, Покровському та Новопавлівському напрямках, де тривають важкі бої. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках протягом минулого тижня українські воїни відбили 157 атак російських загарбників. На Південно-Слобожанському напрямку ворог здійснив 55 атак у районах населених пунктів Мілове, Липці, Строївка, Стариця, Вовчанськ, Бологівка, Красне Перше та Зелене. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили 33 атаки російських окупантів у районах Голубівки, Загризового, Куп'янська, Зеленого Гаю, Нової Кругляківки, Синьківки, Кіндрашівки, Степової Новоселівки, Колісниківки та в напрямку Піщаного. На Лиманському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили 180 атак російських окупантів поблизу населених пунктів Новоєгорівка, Греківка, Новий Мир, Копанки, Рідкодуб, Греківка, Шандриголове, Карпівка, Колодязі, Зелена Долина, Середня, Торське, Коровій Яр та Білогорівка. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 37 атак поблизу Серебрянки, Білогорівки, Григорівки та Виїмки. На Краматорському напрямку українські воїни відбили 47 атак у районах Часового Яру, Оріхово-Василівки, Предтечиного, Білої Гори та у бік Ступочок. На Торецькому напрямку протягом минулого тижня противник здійснив 65 атак у районах Торецька, Диліївки, Щербанівки, Калинівки, Наліпівки, Петрівки, Олександро-Калинового, Яблунівки, Русиного Яру та в бік Степанівки, Пліщіївки і Катеринівки. На Покровському напрямку Сили оборони України минулого тижня відбили 398 атак у районах населених пунктів Попів Яр, Новоекономічне, Полтавка, Володимирівка, Миролюбівка, Молодецьке, Мирноград, Горіхове, Лисівка, Миколаївка, Разіне, Родинське, Новоторецьке, Промінь, Відродження, Шевченко, Удачне, Новосергіївка, Котлярівка, Котлине, Муравка, Дачне, Звірове, Зелений Кут, Олексіївка та в напрямку Покровська. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України за тиждень відбили 145 атак російських окупантів у районах населених пунктів Запоріжжя, Новохацьке, Мирне, Шевченко, Андріївка, Клісцове, Зелене Поле, Зелений Гай, Воскресенка, Темирівка, Рівнопіль, Вільне Поле та в напрямках Маліївки, Олександрограда та Комишувахи. На Гуляйпільському напрямку ворог протягом минулого тижня здійснив дві атаки поблизу Малинівки. На Оріхівському напрямку протягом минулого тижня ворог 11 разів атакував поблизу Кам'янського та в бік Малої Токмачки, Малих Щербаків та Новоданилівки. На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня ворог 36 разів атакував позиції Сил оборони України. Успіху не мав.
Протягом минулого тижня російські терористи завдали 12 ракетних ударів, застосувавши понад 45 ракет, 496 авіаційних ударів, зокрема скинули понад 835 керованих авіаційних бомб, здійснили близько 40 тисяч обстрілів, 661 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи застосували 26 тисяч 499 дронів «Камікадзе». За минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 58 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 9 пунктів управління, 2 пункти управління безпілотниками, 9 артилерійських засобів, 3 засоби протиповітряної оборони та 8 інших важливих об'єктів російських загарбників. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали 8060 російських окупантів вбитими та пораненими. Також 19 танків, 38 бойових броньованих машин, 340 артилерійських систем, 5 реактивних систем залпового вогню, 4 засоби протиповітряної оборони, 1471 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 24 крилаті ракети, 804 одиниці автомобільної техніки, 3 одиниці спеціальної техніки та 2 важкі вогнеметні системи російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!